Ви скажете, що я збожеволіла, коли дізнаєтесь, на що я проміняла ось цю орхідею. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, звідки вона у мене. Можливо, це та партія, яку я рятувала від шкідників, а можливо, це одна з орхідей зі смітника. У будь-якому разі, я ніколи не купувала білих орхідей, тому точно її колись рятувала. Прожила вона у мене, напевно, більше 3 років. За цей час виросла як слоняра, наростила величезну кореневу систему, і як би це не було сумно, але прийшов час прощатись. Перша причина – це те, що у мене дуже багато білих орхідей, штук 8, хоча, напевно, з реанімашками ще більше, бо я не знаю, якого вони кольору. Друга причина – це те, що вона займає занадто багато місця, якого у мене і так давно немає. І поки у мене немає грошей на величезний дім, приходиться чимось жертвувати, а точніше віддавати одну рослину для того, щоб завести іншу. Моя підписниця запропонувала мені віддати реанімашку, яку їй віддала подруга. А на фоні фотографії я побачила ціле підвіконня орхідей і зрозуміла, що цій жінці я можу довірити свого монстра. А ось і рослина, на яку я її обміняла. Це малесенька орхідея реанімашка, звичайно, невідомого кольору, з якою нас чекає дуже багато роботи. А ще підписниця подарувала мені мило і свічку ручної роботи. Це було дуже приємно і обміном я задоволена.